Отож, моє ім'я Данило, це мій брат Назар, ми з України, з-під Києва.
У 2019 році ми запустили свій перший онлайн-магазин. Ми працювали тоді по дропшипінг моделі, і це був дуже цікавий час для запуску першого бізнесу.
Ми створили бренд Вільно у 2020 році. Як пам'ятаєте, це був особливо складний час для усіх людей, а для підприємців зокрема, тому що почалася пандемія, почалися шалені затримки у доставках, і ціна на міжнародні доставки зросла у понад 3 рази.
Зараз ми виготовляємо наші продукти в Китаї і потім контейнерами по морю доставляємо їх на наші склади в Америці, Британії, також на материковому Китаї і Австралії.
Активно продаємо в Сполучених Штатах, в Великобританії, в Сінгапурі, в Гонконзі та Австралії. Ми працюємо на Shopify, активно також на Amazon, на Etsy і використовуємо такі маркетингові канали, як мета-реклама, тобто Facebook, Instagram, Google реклама і інфлюенсер-маркетинг.
Оборот нашої компанії у 2023 році складав $1,5 мільйони. 200 тисяч доларів обороту ми отримали саме з Kickstarter кампанії, і 2000 людей підтримало нас там.
Зараз ми переконані, що запуск на Kickstarter – це найкращий спосіб запускатися для того, щоб або розпочати новий бізнес, або суттєво посилити існуючий. Саме тому ми вирішили використати весь наш попередній досвід у e-commerce для того, щоб зробити цей курс максимально якісним, максимально структурованим, так, щоб ви могли взяти і використати ці матеріали для того, щоб запустити свій продукт на Kickstarter і зробити це максимально правильно, гладко і успішно.
На жаль, коли ми запускались, ніякого такого курсу не було, і фактично це єдиний курс в інтернеті по тому, як найкращим чином запустити Kickstarter кампанію.
Тому ми зичимо вам успіхів в цьому і переходьте до наступної першої лекції.